Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. В лісі, де дерева вкриті золотими листочками, а повітря пахне осінньою прохолодою, жили троє відважних хлопчиків – Адам, Святослав і Радослав. Щоразу, коли осінь фарбувала ліс у яскраві кольори, вони відправлялися на свої маленькі пригоди, намагаючись знайти найкращі місця для своїх осінніх малюнків. Одного сонячного ранку, коли вони вирушили в глибину лісу, не знаючи, що чекає на них за наступним поворотом стежки, у кожного з них був свій олівець або фломастер, з якими вони любили малювати всі чудеса природи. Адам завжди тримав олівець дуже міцно, бо вірив, що малюнок стане настільки яскравим, як його ідеї. Святослав обирав фломастер, бо йому подобалося, як він залишає на папері чудові яскраві кольори, а Радослав завжди носив з собою обидва, готовий до будь-яких змін. «Давайте знайдемо місце, де ми зможемо малювати осіннє дерево», – сказав Адам, проводячи пальцем по стержню свого олівця. Друзі йшли через ліс, зупиняючись біля кожного дерева, щоб оцінити, яке з них найбільше підходить для їхнього малюнка. Вони бачили дерева з яскраво червоними, золотими і жовтими листям, що тріпотіло вітром. Нарешті вони знайшли величезне дерево, яке було покрите золотими і червоними листочками, що блищали на сонці. «Це саме те», – сказав Святослав, радісно оглядаючи дерево. «Я готовий малювати його». Хлопчики сіли під деревом, кожен із них обрав свою частину дерева для малювання. Адам намалював гілки, що витягувались в небо, Святослав заповнював листя чудовими відтінками червоного й жовтого, а Радослав – стовбур дерева, додаючи йому теплої коричневої барви. Але осінній вітер приносив все нові сюрпризи, листя летіло вгору і опускалося навколо них, створюючи таку атмосферу, що здавалося, ніби саме дерево дихає разом з ними. І раптом сталося незвичайне. За дерева з'явилася маленька білочка, яка бігла до хлопців і почала безсоромно спостерігати за їхніми малюнками. «Ось це!» – вигукнув Радослав. «Це знак, нам треба малювати білочку». І тут трійка хлопців знову почала працювати. Вони додали до своїх малюнків маленьку білочку, що стрибала між гілками, та дивувалася тому, що ліс змінювався навколо них. Вітер не переставав грати з листям, а на обрії з'явився гарний, майже магічний світ.
Як все це завершиться? Це питання залишиться відкритим, як і всі магічні моменти осені. Чи зможуть хлопці завершити свої малюнки? Чи побачать вони щось нове і загадкове у лісі? І ось, коли хлопці завершили свої малюнки, знову подув вітер, і листя почало кружляти навколо них, ніби танець. Білочка, побачивши, що вони завершили роботу, підстрибнула і запитала: «А ви не хочете дізнатися, що ще ховається в лісі? Тут є таємниці місця, де природа зберігає свої секрети. Якщо хочете, можу вас провести». Адам, Святослав і Радослав здивувалися, адже вони завжди думали, що знають всі куточки лісу, проте цікавість їх не залишила. «Куди ти нас хочеш провести?» – запитав Святослав, тримаючи фломастер, готовий до нових малюнків. Білочка зашарілась і, обережно поглядаючи на хлопців, відповіла: «До зачарованої галявини. Це місце, де ростуть не звичайні дерева, а ті, що можуть змінювати свій вигляд. Можливо, ви знайдете там щось, що допоможе вам завершити ваші малюнки». Хлопці обмінялися поглядами, вони знали, що подорож може бути небезпечною, але в той же час вони не могли втратити таку можливість. «Давайте підемо», – сказав Радослав, беручи свій олівець і додаючи ще кілька штрихів до малюнка білочки. Вони попрямували за білочкою, яка бігала попереду, вказуючи шлях через густий ліс. Листя шурхотіло під ногами, а сонце лагідно пробивалося крізь гілки дерев. Крок за кроком вони наближалися до того загадкового місця, але що саме їх там чекає, залишилося невідомим. І ось вони опинилися на галявині, що виглядала зовсім інакше, ніж будь-яка інша частина лісу. Тут були дерева з кольоровим листям, які не спадали навіть після того, як вони висохли, а у повітрі вібрувала якась магія. Хлопці встали вражені. «Що це за місце?» – здивувався Адам. Білочка посміхнулася та відповіла: «Це місце, де все можливо. Ось тут і починаються справжні пригоди. Але щоб дізнатися більше, потрібно пройти ще одну невелику частину шляху». І хлопці погодилися, хоч і не знали, що саме буде далі. Білочка почала вести їх далі, за межі галявини, куди ще не ступала ні одна з ніг хлопців. Ліс ставав все густішим і з кожним кроком ставало тихіше, лише шелест листя і далекі звуки природи супроводжували їх. «Ось ми й наближаємося», – сказала білочка, зупиняючись перед великим, але дуже старим Деревом. Його кора була покрита мохом, а корені врізалися в землю, наче витончені лабіринти. Адам, Святослав і Радослав подивилися один на одного з захопленням, адже кожен з них відчував, що тут щось є особливе. Це дерево охороняє таємниці лісу, продовжила білочка. І тільки тим, хто зможе розгадати його загадку, відкриється шлях до нового світу. Чи готові ви прийняти виклик? Хлопці відчули, як серце їхнє билося швидше, і вони поглянули на дерево з рішучістю. Вони вже пережили багато пригод, але ця мала бути найцікавішою. Ми готові, сказав Радислав, обережно притискаючи фломастер до паперу, готовий до нового малюнка. Дерево ніби ожило. Легке сяйво почало виходити з тріщин в його корі, і на ньому з'явились дивні знаки, які виглядали як стародавні символи. Один з знаків нагадував малюнок дерева, що розцвітає, а інший символ маленької зірочки. Розгадайте ці символи, і ви знайдете наступний ключ до нової подорожі, сказала білочка. Кожен із вас має знайти відповідь на своєму малюнку. Адам, Святослав і Радослав подивилися на свої картини і почали уважно вивчати знаки на дереві. Вони міркували, що ж означають ці таємничі символи, але що саме їх чекає попереду, було не зовсім зрозуміло. Чи зможуть вони розгадати загадку дерева? Що відкриє їм цей новий світ? Хлопці стали перед деревом, глибоко вдихнувши осіннє повітря, і почали обмірковувати символи. Адам подивився на свій малюнок, дерево, що витягнуло свої гілки до неба, раптом зрозумів, що це дерево на символі нагадує саме те, яке вони бачили на галявині. Це дерево, сказав він, вказуючи на символ, виглядає так, наче воно схоже на те, що ми намалювали. Тільки на цьому дереві відсутнє одне важливе – листя. Святослав згадав про зірочку, що з'явилася на малюнку, і в його голові з'явилась ідея. Це зірка на небі. Коли ми знаходили це дерево, зірки вже почали сходити. Може, дерево просить, щоб ми принесли світло і оживили його? Радослав, який уважно слідкував за змінами навколо, додав. Давайте уявимо, що ми створюємо щось, що може повернути кольори дереву. Малюнок – це наш шлях, а символи – це наші підказки. Листя повернеться, якщо ми будемо продовжувати малювати. До кожного дерева додавати світлі кольори.
Тим часом дерево почало м'яко і ніжно світитися, немов відповідаючи на їхні слова. Кора почала повільно змінюватися, додаючи нові відтінки, а самі корені дерева стали виблискувати, мов срібло. Зрозумівши, що вони знайшли правильний шлях, хлопці відразу почали малювати на своїх паперах, доповнюючи свою роботу новими кольорами й образами. І ось коли останній штрих був доданий, дерево розцвіло і листя почало падати, розсипаючи навколо яскраві відтінки червоного, золотистого та жовтого. Ви зробили це! – вигукнула білочка, радісно підстрибуючи. Ви розгадали загадку і повернули світло цьому місцю. Ліс навколо них ожив, а дерева, які раніше були покриті лише мохом, тепер розцвітали в повній красі осінніх кольорів. Хлопці усміхнулися, знаючи, що вони стали частиною цієї чудової історії. І хоча їхня подорож до зачарованої галявини була завершена, вони зрозуміли, що цей ліс має ще безліч таємниць, і кожен малюнок може відкрити новий, чудовий світ. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.